Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з аплікації. Сьогодні ми з вами потрапимо у казку. Існує книг багато на землі. Вони цікаві, мудрі, гарні. Та кожен з нас, дорослий чи малий, всяк казочку читати полюбляє. Казка – це світ чарівний, незвичайний. Казка – це диво, сповнене краси. Поринуть в казку – це ж бо так цікаво! Це справді свято, радість для душі. У казці звірі мову мають, дерева розмовляють, мов живі. Добро і правда завжди зло долають, тому і люблять казку діти всі. Сьогодні ми з вами зробимо об'ємну аплікацію на відому вам казку «Колобок». Для аплікації вам знадобиться лист А чотири, невеликий квадрат жовтого кольору, круг жовтого кольору з намальованими промінцями. Це буде сонечко. Довга полоска зеленого кольору, це буде травичка. Зелений, блакитний та простий олівці, клей, пензлик, ножиці та небагато пшона. Почнемо нашу роботу з олівців. Намалюємо фон. Половину листочка зафарбовуємо у блакитний колір, а знизу половину листочка у зелений колір. Тепер зробимо сонечко. Ровними лініями відрізаємо полоски, промінчики.
Потім наносимо клей на сонечко і приклеюємо. Промінчики через один загинаємо. Тепер зробимо травичку. Так само, як і промінчики, нарізаємо ровні лінії. Приклеюємо нашу травичку знизу листочка та загинаємо травичку. Настав час зробити головного героя – колобка. Для цього ми беремо квадрат жовтого папіру та змінаємо його. Тепер формуємо круглу форму та приклеюємо нашого колобка біля травички. А по чому ж котився колобок? Так, по доріжці. Простим олівцем намічаємо, де буде в нас доріжка. Намазуємо нашу доріжку клеєм та притрушуємо пшоном. Зайве пшоно потім струсити.
Ось така красива об'ємна аплікація у нас вийшла. За бажанням ви можете намалювати ялиночки, або якісь дерева, або квіточки, або грибочки. Ви можете прикрасити свою аплікацію будь-якими малюнками. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!